В якому випадку 7 чоловік, ставши під одну звичайну парасольку, не намокнуть? Правильно. Третє запитання. Жонглер кинув м'яча так, що він полетів кілька метрів, а потім вернувся назад. В зворотньому напрямку. Як це могло статися? Ні, не торкався. А? Хто сказав вгору? Правильна відповідь. Кинув вгору, через деякий час м'яч повернувся назад. Третій рівень складності. 1,5 третини кілометра – це скільки? 1,5 третини кілометра – це скільки? Два хлопчики народилися в один і той самий рік, місяць і день, в одних і тих самих батьків, але вони не двійнята. Чи можливо це?
Може, їх більше.
Рука піднята. Будь ласка. Бойко.
Може, їх три, чотири, більше.
Правильно, вони трійнята або четвернята, правильно.
Все просто.
У нас в школі за всі роки існування школи було 5 десантників. Вони стрибали з другого поверху. Були жорстоко, жорстоко наказані. Я не знаю, чи вони сьогодні, чи хтось з них присутній. Але задача в цю тему. Як можна нашим десантникам було зістрибнути з 15-метрової драбини без підстрахування, щоб не покалічитися? Як можна було стрибнути з 15-метрової драбини без підстрахування, щоб не покалічитися? Хто сказав? Правильно, вона лежала на землі.
Відігравала вирішальну роль стріла, що впала в болото. Царівна жабка, та жабка. Тепер я вам дещо розкажу від імені головного героя, а ви маєте зрозуміти, що це за герой. Отже, перша історія. Я вирішив просто подорожувати світом.
Золота рибка.
Так, золота рибка. Я бачу, дітки активні, а дорослі не дуже. І останнє. Я з соломи зроблений, смолою засмолений. Мене дід зробив. А, поезія. Тут мені підказують, що я маю поезію. Я порахувала цього року, по-моєму, якщо я не помиляюсь, бо в мене з математикою погано, з мовами краще. Нібито 18 років, як я закінчила школу. Пані Олеся, ну, та десь тако, в цьому районі, та, пані Олеся теж філолог, ну теж.
От. І коли я бачу, як дітей ведуть в перший клас, це завжди так якось, ну, щем такий внутрішній. У мене є така поезія, вона називається «Джмеленя», і я вам її наостанок прочитаю. Я пам'ятаю, як біжу з портфеликом, а сонце щедро сіє променці, а осінь золота. Біжу собі, залюблена, закохана, у осінь, у жоржини, у росу, негодами життя ще не сполохана, я душу наче свічечку несу. Ці образи, зігріті сонцем осені, із клуні спогадів виймаю не щодня, лишень тоді, як бачу, понад росами зліта руде та юне джмеленя. Дякую.
Скільки можна мити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава. Я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки. Просто пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх.
Я сама проучилась здесь 2 года, но я очень привыкла к этому классу. Оксана Анатольевна, спасибо вам большое, что вы мне помогли. Я приехала из Киева, но так получилось, что в гости, и как раз попала на встречу выпускников, и я очень рада этому. Спасибо вам большое за все.
За ливнями придут снега, все в норы до апрельских дней, но нам плевать на зиму и себя. Мы вместе, и от этого теплее. Снегов и дождей мы не сможем быть добрее, чем есть, мы не сможем быть добрее людей. Людей. Не сможем быть добрее, чем есть, мы не сможем быть добрее людей. И мы не сможем быть чище воды. Кислотный.
Вони думками все рівно тут. Багато хто вже не працює в школі, пішли на заслужений відпочинок, а деякі все тримаються, як вош кожуха. Я ось хочу сказати зразу, щоб не забути, отій Оленочці, яка співала тут в червоному вбранні, я дуже їй вдячна за підтримку, якщо вона мене зараз чує. І взагалі вдячна всім нашим дітям, нашим випускникам, які підтримують школу, підтримують учителя, підтримують. Вам цікаво побачити, а якими сьогодні є ті вчителі, які вас навчали, які вас виховували, які зустрічалися з вами в урочний і позаурочний час. Якщо вам цікаво поділитися один з одним своїми враженнями про сьогодення, про сьогоднішнє життя і згадати все те, що було у шкільні роки, то здорово, то дуже добре. Тобто ми живі, думки наші живі і бажання наші живі. І ми зможемо передати нашим дітям, ви зможете передати своїм власним дітям, а хто й онукам, все те добре, що закладалося у вас, у вашій душі, у стінах цієї школи. Я дійсно вдячна абсолютно всім, хто прийшов.
Сердцу и радостно, и тревожно, а почему не поймешь? Здесь пролетели быстро, как птицы, детские светлые дни. Пусть ни один из них не повторится, в сердце остались они. Пусть ни один из них не повторится, в сердце остались они. Опять февраль. Поем! Ветром стучит стекло, поем! И холодно так на улице, а Душе тепло. Опять ты здесь, и рядом твои друзья. И хочется снова в детство вернуться, жаль, что вернуться нельзя. Подпеваем все, подпеваем.
Наша встреча подошла к концу.
Удачи вам, дорогие выпускники!
До новых встреч!